Взагалі можна сказати, що е, я натрапила на це дуже випадково, е, коли е, була в такому свого роду пошуку нової теми для нової книжки і передивлялася багато різних архівних документів, різних витягів, різної інформації про е, окупацію України нацистами в сорок першому році, про окупований Київ, і м, натрапила, знову ж таки, на такі дані про, зрештою, про те все, що ми і так знаємо, про трагедію в Бабиному Яру, і вже від цього відштовхуючись, я почала більше заглиблюватися, власне, в цю тему. І на тему Бабиного, трагедії в Бабиному Яру написано дуже багато. І, зрештою, мабуть, тут уже немає чогось нового сказати. І таким чином я натрапила на згадки про іншу трагедію. Трагедію, яка має назву «Трагедія Горіхової Діброви».
Олексійович, чи
Тобто це той час, коли нацисти окупували Київ, радянська армія, червоноармійці відступили, залишивши фактично киян без електроенергії, без продуктів, без,
Чи прізвище По прізвищу.
Води і світла.
так, без абсолютно без будь-яких засобів комунікації.
Світло, так. А, світло розказала.
І е, деякий час, декілька днів, якщо не помиляюся, три, було свого роду таке, як затишшя в Києві. І в цей період часу е, багато киян починали розкрадати крамниці, тобто е, люди розуміли, що щось насувається і якимсь чином вони муситимуть вижити в якихось нових реаліях, в нових умовах. Е, буквально за декілька днів нацисти увійшли е, в Київ, увійшли вільно, і е, е, таким чином Київ був окупований. Е, гадаю, багато хто з вас знає, що е, в, коли нац-, е, чобіт нациста ступав на якусь землю, коли якісь міста були окуповані, що вони робили? Вони знищували е, людей з психічними розладами, вони знищували людей з інвалідністю. Таким чином вони вважали, що очищують расу, очищують націю. І Київ не став виключенням. Спочатку трапилася трагедія в Бабиному Яру, і буквально за декілька днів нацисти почали е, все частіше і частіше з'являтися в стінах Київської, Павлі... Київської психіатричної лікарні імені Павлова. І можна сказати, що не побоюсь цього сказати, що цей твір заснований на, справді на реальних подіях. Я по днях відтворила ті події, які відбувалися в психіатричній лікарні. Для того, для цього написання е, довелося дуже багато вивчити літератури, співпрацювала з істориками, зокрема з Альбертом Венгером, кандидатом історичних наук з Дніпропетровська.
Дніпропетровського університету. І, в принципі, ми дуже багато з ним говорили на тему колаборантів, на тему окупації, на тему життя в умовах окупації, на тему того, чи мали вони вибір, люди, які опинилися в окупації, чи не мали, могли вони щось змінити, могли якимсь чином вплинути, чи, тобто от ці такі, з якого, виходить, з якого боку на цю тематику, на цю проблему.